Що я знаю про Машу? Маша навчалась на сценариста. Маша одночасно працювала і навчалася з першого курсу. Маша за національністю не українка, не будемо казати, хто вона, бо олівець <laughs> просто <laughs> влаштує тут криваву різню. Маша є подруга-кінолог. Маша не боїться собак. Маша завжди кудись ходить і постійно треба кудись лізти. Через це в неї ці ботики з шипіками. Далі в Маші є селфі зі смертю в метро. Далі. Боже, у Маші є шапка як сніжинка. Я знаю, що Маша сценарист, і в неї є фільм.
Позитивная. Я знаю, что она учится на биолога. Из того, что я успела узнать о ней, она работает сейчас боюсь соврать, то ли менеджером, то ли маркетологом, но, по-моему, все-таки менеджером. Ей нужно в Харьков, и Харьков ее очень беспокоит, она сейчас все время думает о нем, о Харькове. Вот, она знает, чего хочет от жизни, это хорошо, потому что я не знаю, например, <laughs> я честно скажу. Ну, тот кусочек ее стиха, который я услышала, он был довольно-таки интересный, там были не банальные рифмы, вот, и она его как раз сейчас усердно учит, готовится, вот, и думаю, что с ней интересно будет читать в паре. Пока так.
Місто карбувало себе під час, вливалось в кімнату крізь жовті фіранки, руки стискалися навколо поручнів у метро. Життя, ти казав на прощання, не форма існування матерії. Забудь цю дурню, життя – це тільки ланка, яка з'єднує тебе і якісь не твої світи. На перонах і автостанціях, зарослих полином, давно вже не полених і кимось забутих, слова твої розсипалися порохом, і з кожним порохом ти стверджував силу, що не давала на півдорозі.
Спіткнутися.
Вокзали чекали на тебе, коли ж ти прийдеш додому. На приміських з'являвся ти мовчазний і сонний, а потім в плацкарті скручувався, мов ембріон невагомий, і, набивши від дороги оскому, чекав на самозародження в ім'я південно-західної любові.
Між сумою і тюрмою завжди обирай суму. Всупереч суму, наперекір всьому. Час не лікує, завтра не стане легше. Перекидай минуле назад, як рюкзак за плечі. Моли свого Бога, хай він тебе береже. Ступай на дорогу, вона зачекалась вже. Усе полишай тут ти. Тільки гроші і реквізити. Чим більше хочеш здобути, тим більше доведеться лишити думки словами книжними, емоції, сказані фразами, несправедливі приниження і твої справедливі образи. Потоптану юність і цноту, вірність, терновий вінець. Їдь туди, де не знають, хто ти. З квитком у один кінець. Страх, як пил, доведеться стерти. Не закритись піснями й снами. Там в дорозі ти можеш вмерти. Тут ти вже уперед ногами вийди. Двері навстіж лишивши. Хай сніжинки крихкі й холодні, як минулого пережитки, вб'ють теплицю твого полону. Хай гаптує північний вітер на щоках візерунки солоні. Краще бути в холоднім світі, ніж в ілюзії гарячім полоні. На долоні вдягни рукавиці, двері вхідні закрий. Чорт забирай, зроби це, допоки ти ще живий.